Гірше ям на асфальті лише вибоїни у бруківці. В'їжджаючи на вулицю Ольбрахта, водії потрапляють у світ розваг. Тут і американські гірки для екстремалів, і гра у змійку для тих, хто намагається не розбити підвісну. Через підвищену вологість після холодної зими та старі комунікації, які пролягають під дорогою, бруківка не просто пішла хвилями, а почала провалюватися під землю. Спеціалісти пояснюють, проблему потрібно вирішувати комплексно. Спочатку замінити комунікації, потім зняти всю бруківку, очистити її, підсипати сумішю мучки та цементу й поновити кладку. Та першочергово потрібно перекласти бодай проблемні ділянки. Середня ціна за квадрат – сто п'ятдесят гривень, і водіям буде у рази легше пересуватись вулицею.
Вона розбита повністю, в принципі, не ремонтувалася за моєї пам'яті ні разу. Треба просто повільно їхати, тому що взагалі не проїжджена, ну, не можна проїхати, дорога не проїзна. Там не треба багато, треба пісок, мучка, трошки цементу і робота.
Ми повідомили про ситуацію у міськраду. Обіцяють зробити поточний ремонт. Та глобально виправити ситуацію навряд зможуть.